Вітаю вас на черговому випуску «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут я говорю про події, які відбулись у Донецькій та Луганській областях цього тижня. Мені, як завжди, є що вам розказати, тому скоріш до першої новини. П'ятеро командирів з Азовсталі, котрих визволили з полону і знаходились у Туреччині, нарешті побачились із своїми родинами. Справа в тому, що за умовами обміну командири повинні перебувати у Туреччині до кінця війни. Але їх родичам це ніяк не заважає відвідати та провести час разом із своїми чоловіками. На фотографіях без зайвих слів можна побачити, що таке радість та щастя. Але не варто забувати, що у полоні у орків багато наших людей, які також хочуть побачити свою родину. Поговоримо знов про Запорізьку атомну електростанцію. Росіянам вона ніяк покою не дає, і вони будь-якими методами хочуть її привласнити. Наразі вони замінували перший та другий енергоблок. Ви спитаєте, навіщо? А хто їх там знає? Також персонал станції повідомляє, що окупанти знущаються з них і всіляко намагаються перевести АЕС під юрисдикцію Федерації. А що там у цей час робить Міжнародне агентство з атомної енергії? Ну, вони просять, щоб Росія залишила станцію, а орки такі: ну ладно, уйдем. Ага. Щоб Україні вирішити питання з внутрішньо переміщеними особами, у Львові збудують житло у стилі ком'юніті. Результати цього проєкту покажуть, чи має право на існування така ідея. Яка суть цього проєкту? Створюється будівля у декілька поверхів, в якій будуть розташовані житлові приміщення, коворкінг, кімната для ігор з дітьми, спортивна зона, інфопоінт, внутрішній двір з місцем для висадки городу, публічний простір та івент-спейс. Коротше кажучи, гуртожиток на максималках. В планах переселенці будуть жити у кімнатах на 2-4 особи. Одночасно в одному центрі може перебувати до 100 осіб. Щось мені це нагадує фільм «Острів». Головне, щоб іспити на переселенцях не проводили. З початку війни щомісячно до переселенців надходять грошові виплати від держави. На неї можуть претендувати люди, які виїхали з районів активних бойових дій, тимчасово окупованих територій та населених пунктів, які знаходяться в оточенні. І як ви помітили, перелік таких районів постійно змінюється, що не може не радувати. Тому список громад, яким повинна надходити допомога, постійно оновлюється.
Посилання на актуальний перелік ви зможете знайти на нашому сайті. Зараз там вказано 326 громад із 9 областей. Шукайте свою громаду і якщо вам не надійшла допомога, звертайтесь до місцевих ЦНАПів. І остання новина, котра, на мій погляд, повинна була бути оголошена ще у 2000 році. З 7 жовтня в Україні забороняється акустичне насильство. Що це таке? А це означає, що ви не послухаєте в громадському транспорті шансонщик або якусь кислоту. Також водій має право висадити порушувача тиші. Такі правила стосуються як міського транспорту, так і приміських, міжміських та міжнародних маршрутів. У таксі та нерегулярних перевозках зі згоди пасажирів. Так що, дорогі любителі шансону, тепер беріть із собою навушники, щоб слухати улюблені пісні і не заважати іншим. Це були основні новини цього тижня. Більше новин ви знайдете на нашому сайті, а актуальну інформацію дивіться у телеграм-каналі. Вірте у перемогу і все буде добре. Слава Україні!